Саме цього року ми оголошуємо про створення найбільшого парку сакур у світі «Манівці».
Скажи, чого Манівці взагалі?
Позичили цю назву з пісні Джері Хейл «Альона Альона». Там я перший раз почув це слово.
Угу.
Тоді побачив, що воно означає, і, в принципі, дорога до створення проекту – це і були такі собі манівці. Тому і така назва. Головна мета якби проекту – це збереження річки Зубра від забудови і засмічення, а річка вона йде манівцями.
Типу різними ходами.
Відповідно, ця назва гарно лягла на назву нашого проекту. Приблизно 10 років назад на Сихові були висаджені перші сакури сорту Канзан. Канзан – це одна з найгарніших сакур, які можуть проростати на території України. Радує вона нас своїм пишним цвітінням і махровими квітами.
Найбільший парк сакур в світі. Що потрібно взагалі для того, щоб стати найбільшим парком сакур у світі? Типу, скільки має бути дерев висаджено для того, щоб стати?
Ну, якщо ми не враховуємо Японію, а ми її не враховуємо, бо сакура там є їхнім видовим корінним деревом, то найбільший парк сакур у світі на даний момент знаходиться в Китаї на 500 000 сакур.
Угу. Нічого собі.
Але його теж можна брати умовно, тому що це Азія, і сакура там теж в них як видова рослина. Тобто це якби їхній ареал проживання, це є Китай, Японія, Корея.
Ага.
А для нас це дерево – це якби інвазійний вид, який до нас був завезений, але кліматичні умови йому в нас ідеально просто підходять для того, щоб гарно рости і розвиватися, і радувати нас своїм цвітінням.
Тобто ти говориш, що для Китаю, типу? Ну, це як місцеве дерево, як в нас щось таке.
Так, це як нас дуб, сосна, там, як наша черешня.
Ага.
Вона у нас теж в лісі є, але ми ж не кажемо, що там, наприклад, Винниківський ліс – це найбільший парк черешні в світі.
Угу. Угу. Черешні в світі, так.
Своїми власними силами, як хобі, я вирощую сакури. Десь я собі не купив щось таке, тобто я стараюся от всі вільні якраз свої власні кошти в реалізацію цього проекту.
Отже, ми з тобою зараз перемістилися в село Раківець, яке теж входить до твого проекту «Манівці», в якому теж буде частина сакур висаджуватися. Скільки вартує взагалі купити саджанець черешні?
Я купував через OLX по 6 гривень за саджанець.
6 гривень за саджанець.
Ну, тобто це дичка, та дичка черешні.
Це до якої ти прищепив, і вже в нас є сакура.
Так.
Ну дивись, в тебе на даному етапі вже є висаджено скільки?
Близько сотні, так.
Близько сотні сакур. Але в заготовках маєш 1000 сакур.
1000.
В тебе є в заготовках, які будуть готові на слідуючий рік на висадку.
Ну, ні, на цього року на осінь.
Цього року на осінь на висадку.
Так, цього року осінню ми вже плануємо висадити першу 1000 сакур. То,
Перша 1000 сакур – це вже такий хороший старт для проекту. Тобто навіть якщо не зайдуть якісь там інвестиції і так далі, ти...
ну та, це маленький, маленький такий.
Ну окей, але дивись, ми зараз пройшли навколо там 12 сакур, і ми вже такі, типу, блін, як круто, як класно, а це 1000.
Так, <laughs>
Я до чого веду? Це до того, що, типу, навіть якщо там не буде ніяких інвестицій, а люди власними руками це будуть робити, то вже є цей старт.
та, ну, так, є старт. Ну, їх більше, ніж 1000.
І навіть якщо зараз не вийде, то...
Їх вже є 3000, але просто 1000 будуть цього року готові для висадки.
Угу.
Наступний рік 2000. Тобто, так воно буде працювати, бо ми беремо дичку з лісу, якась добре прижилась, якась погано, якась сакура не нащепилась, тобто не прижилась, і вона лишається наступний рік.
От, так воно і буде працювати, так і буде рости. Угу.
Ну і
Ти ж на початку не думав про півмільйона, ти думав про меншу.
та, я думав про меншу кількість, але я ж не кажу, що їх обов'язково висадити цього року. Їх можна висаджувати впродовж 15-20 років, тобто внести такі традиції, щоб, наприклад, в тебе день народження, я собі висадив сакуру в парк, але я знаю, що там є місце, де я можу посадити сакуру, і чим більше там буде сакур, тим воно буде ставати масштабніше і красивіше.
Угу. Угу.
Ти вкладаєш не один, нас багато, і ми разом утворюємо щось грандіозне, неймовірне. Тому він має бути найбільшим парком сакур у світі.
А якщо цю 1000 сакур ми висаджуємо, чи це вже є якийсь мінімальний рекорд там по Україні, по світу, по Європі?
Я думаю, що ні, але ну, хіба вирощений однією людиною для такого проекту, напевно, <laughs> як щось таке.
Ага, добре. Скільки тоді потрібно висадити для того, щоб зробити якийсь певний рекорд там чи в Європі, чи в світі? От найменше.
Ну, напевно, більше, ніж в Ужгорода, щоб бути найбільше в Україні.
Ага, а в Ужгороді скільки висаджено тоді?
В Ужгороді 8 тисяч сакур висаджено на даний момент, так.
8 тисяч, це вже <laughs> ого.
Це багато, але ну, за 5 років я вважаю, що своїми власними силами я зможу обігнати Ужгород. Але якщо долучаться львів'яни або українці, нас 30 мільйонів.
То цей період скоротиться набагато.
Так, я би якраз би хотів, щоб люди долучалися там за рахунок того, щоб просто пришвидшити, бо сакури будуть рости 30, 40, 50 років, і я би ще хотів побачити <laughs> своєї роботи, або навіть не своєї, а нашої спільної роботи для такого проекту, щоб потім оцінити
Плоди своєї роботи.
Мати оце відчуття задоволення, коли сотні мільйонів квітів розпускаються, і люди ними милуються, і ти сам ними милуєшся, захоплюєшся. В такий наш даний складний час я вважаю, що
Краса має мати місце.
має мати місце, щоб наші теперішні роки запам'яталися не тільки ковідами, війною і іншими якимись негатив, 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 а якийсь оцей, так як сакура символ надії, оцей промінчик надії, нехай він собі цвіте десь там в Манівцях.